Свято Івана Купала давні слов'яни відзначали в ніч літнього сонцестояння, найкоротшу ніч року. Вони дуже шанували сонце. Його прообразом на землі був вогонь, тому й здавалося людям, що вогонь у цю ніч найбільш життєдайний. Ще однією життєдайною силою в уявленні давніх слов'ян була вода. У поєднанні води і сонця народжується нове життя, майбутній урожай. Ось чому свято Івана Купала було пов'язано із водою і вогнем. У цю ніч, як вважалося, плодюча сила землі найбільша, а в темряві лісу в цей час розквітає вогняна квітка папороті, квітка щастя. Хто знайде цю чарівну квітку, тому відкриються всі скарби, той збере великий урожай. Але темні сили стережуть у купальську ніч вогняну квітку, намагаючись нашкодити людині та не дати зірвати її. Квітка розквітає для неї лише один раз у житті. А ще дівчата в цю ніч плетуть вінки, ставлять у них свічки, пускають їх на воду, згадуючи про нареченого, з якої сторони він прийде і чи прийде взагалі цього року. Купальський вінок – символ дівочої долі. Вінок – дівоча прикраса, оберіг, який плетуть із квітів та листя. З давніх давен вважалося, що купальська ніч духовно єднає людину з природою, возвеличує побут, освячує почуття молодих сердець. Так нехай же це чарівне і запальне свято Івана Купали принесе усім трохи чарівництва та гарного настрою.
Розкажіть своїм дітям про таке чарівне свято.